Як отримати медичну допомогу в Ірландії? Доброго дня! Мене звати Катерина Качурець і я працюю лікарем в Ірландії. У цьому короткому відео я розповім, як звернутися по медичну допомогу, якщо ви захворіли або погано почуваєтеся. В більшості випадків ви можете покращити своє здоров'я, якщо будете регулярно виконувати фізичні вправи, правильно харчуватися та добре висипатися. Якщо у вас з'явилися симптоми, схожі на ковід дев'ятнадцять, слід залишатися вдома та замовити безкоштовне тестування на сайті H S E крапка I E або зателефонувати до сімейного лікаря та отримати консультацію. H S E крапка I E – це веб-сайт Служби охорони здоров'я в Ірландії. Ця служба надає достовірну інформацію про те, як лікуватися у разі легких захворювань і травм. Фармацевти в Ірландії мають високу кваліфікацію і також можуть надавати безкоштовні консультації. Деякі ліки можна купити без рецепта. Фармацевти порадять вам звернутися до лікаря, якщо вважатимуть це за потрібне. Лікарі загальної практики – це сімейні лікарі, які працюють у медичних закладах та клініках у селах та містах Ірландії і не є частиною лікарні. Сімейні лікарі лікують людей різного віку, роблять аналізи крові, направляють на рентгенівські знімки та У З Д-дослідження та виписують рецепти на потрібні ліки. Якщо лікар вважає, що вам потрібна допомога в лікарні або госпіталізація, він дасть вам лист направлення. У багатьох клініках загальної практики є медсестри, які можуть надати вам поради та допомогти. Лікарі загальної практики можуть дати вам підтримку щодо психічного здоров'я, якщо ви відчуваєте тривогу та депресію. Як правило, вам потрібно заздалегідь записатися на прийом до лікаря загальної практики. Медична допомога ввечері та у вихідні дні. Сімейні лікарі зазвичай працюють з дев'яти до шести з понеділка по п'ятницю. Якщо у вас виникли невідкладні медичні проблеми після шести або у вихідні дні, ви можете зателефонувати до чергової служби у вашому районі. Ви можете знайти номер телефону на сайті H S E крапка I E та на веб-сайті вашого сімейного лікаря. Крім того, інформацію щодо чергової служби зазвичай залишають у голосовому повідомленні автовідповідача, коли ви дзвоните своєму сімейному лікарю після вісімнадцяти нуль нуль або у вихідні дні. Коли ви телефонуєте до чергової служби в неробочий час, ви залишаєте свої дані, а потім медсестра телефонує вам і дає поради або організовує прийом лікаря.
Якщо ситуація невідкладна, ви можете викликати швидку допомогу за номером дев'ять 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 або один один два. Це дзвінок безкоштовний. Ви також можете звернутися до відділення невідкладної допомоги в найближчій лікарні. В Ірландії відділення невідкладної допомоги в лікарні призначено для людей, які важко хворіють або мають серйозні травми. Бажано спочатку звернутися до сімейного лікаря для всіх інших видів лікування. Якщо ваш лікар вважає, що вам потрібно лікування в лікарні, він направить вас в лікарню і дасть відповідне письмове направлення. Якщо ви звертаєтеся до лікарні з приводу неекстреної ситуації, вам, можливо, доведеться довго чекати, тому що персонал повинен спочатку подбати про людей, які потребують невідкладної допомоги. Не забудьте зробити щеплення від ковід, а також щеплення від грипу, якщо вам сказали, що це доцільно для вас і вашої родини. Щиро дякую за перегляд цього відео. Поділіться цим відео з вашими знайомими в Ірландії, які говорять українською мовою. Дякую!